Сьогодні в Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Триватиме вона з 14 травня по 25 червня. Додаткова сесія з 11 по 19 липня. Вступники складають чотири предмети, три з них обов'язкові. Це українська мова, математика, історія України, один на вибір. Усі чотири предмети учасники складатимуть в один день упродовж 4 годин із перервою 20 хвилин.
Я вчилась протягом всього шкільного року, тому, в принципі, мені зараз легше, я так вважаю, тому що я готувалася.
Четвертий я обирав англійську, у нас спеціалізована школа по іноземній мові, тому вона мені дається найкраще все. Поступати буду за кордон, обираю НМТ заради альтернативи, щоб навчатися паралельно в Україні.
Четвертий предмет в мене біологія, тому що я поступаю в медичний. Типу, так, як дитяча мрія бути лікарем.
У Мукачівській громаді національний мультипредметний тест складатимуть майже 600 випускників шкіл, ще 500 учасників – випускники інших навчальних закладів, коледжів та училищ. У місті діятимуть 5 пунктів тестування – перша та четверта школи, восьмий, 10-й та 11-й ліцеї.
Із загального числа, а це 741 учень, який сьогодні закінчує школу, майже 600 зареєструвалося для складання національного мультипредметного тесту. Ми подбаємо про те, щоб це було абсолютно безпечно, щоб нічого не турбувало наших випускників і вони змогли при складанні показати найкращі результати. Ми на це дуже розраховуємо, тому що найкращих учнів чекають грошові винагороди. Тобто ми сподіваємося, що кількість 200-бальників у місті Мукачеві і в нашій громаді буде не менше, ніж минулоріч.
Минулого тижня випускники четвертої школи Мукачева мали змогу спробувати, як складати мультипредметний тест. Вчителі підготували для учнів два блоки завдань з чотирьох предметів – української мови, математики, історії України та англійської.
Комп'ютерне онлайн-тестування для того, щоб вони могли відчути реальну атмосферу тестування. Підготували їм, як на справжньому НМТ, два блоки окремих, кожна по 120 хвилин. Завдання повністю підібрані відповідно до програми. По завершенню самого тестування вони отримують свої тестові бали.
Протягом року ходила на додаткові, робила багато тестів. Перед цим пробним вчора проробляла тести, щоб якось щось пригадати, що давно не приходила, щоб легше було сьогодні, так.
Я вважаю, це дуже добре. Це дає відчути стрес, який буде на реальному НМТ. А сам я, ну, готуюся не з усіх предметів, по мірі можливостей, коли є час, з особих предметів, математику готуюся.
Випускники шкіл Мукачівської громади, які складуть НМТ на найвищі бали, отримують грошові винагороди.